Вітання глядачам телеканалу ТВА. Мене звуть Вадим Пелех. Це програма «ПостФактум». Сьогодні у нас в гостях політичний аналітик, керуючий партнер PGR Consulting Group Руслан Рохов. Вітаю вас.
Вітання.
Ви підготували зараз дослідження щодо сценаріїв та перспектив стосунків між Україною та Молдовою. Виглядає так, що Молдова, Румунія набирають на себе доволі таких потужних, скажімо так, як стратегічні, ну, якщо не стратегічні партнери, то ті, з якими нам просто нема куди діватися, ну, стосунків і хороших стосунків з ними. Чому присвячена це ваше дослідження і чому воно актуальне зараз?
Ну, дивіться, після початку широкомасштабного вторгнення фактично Молдова в нас має найбільшу протяжність кордон з Україною – 1222 кілометри. Да? Тобто ми розуміємо, що в умовах труднощів на кордоні з Польщею питання транзиту через Молдову, Румунію до ЄС стає стратегічним. Якщо зважити на те, що 88% українського експорту сьогодні, згідно заяви Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України, йде через дунайські порти, питання транзиту і доступу до них є стратегічним для питання України. Тому ми відразу бачимо значущість цього питання. Це вже не кажучи про безпекове питання, наявність Придністров'я, контингенту, ризиків, які є відносно Одеси, що зумовлює необхідність тримати особовий склад України на кордоні у разі необхідності реагувати, да, який міг би бути задіяний на фронті в бойові дії для ротації, а ми мусимо їх стримувати. І головно питання ковбасної, найбільшого в Східній Європі складу боєприпасів, які підходять до українських зразків техніки, до танків, до САУ радянських, які в нас залишилися. І ми сьогодні по всьому світу збираємо боєприпаси. Там Петр Павел з Чехії робить просто надзвичайні подвиги, знаходить, закупає, передає і так далі. А в нас під боком лежать боєприпаси, які би ми могли використовувати в наших потребах. На жаль, досі ми маємо ситуацію, що ніяким чином на жодній з спроб Києва якось домовитися з Майєю Санду, яка має абсолютну владу, да, в неї прем'єр-міністр з її партії, більшість в її партії, понад 60 депутатів в неї, спікер, нічого не заважає, але вона ці рішення не приймає. А більше того, є загроза того, що ми зараз, умовно, по важливим, чутливим двостороннім питанням, які важливі Україні в контексті війни з Російською Федерацією, ми, на жаль, маємо або, ну, Невизначену позицію, або ніхто не каже проти, просто рішення немає такого, як потрібно.
Ну, але ж ніби в нас нормальні стосунки.
А є в короткій перспективі, якщо ми говоримо про цей рік, президентські вибори, варіанти, коли росіяни отримують реванш. Вони використають ситуацію, яка склалася в Молдові, де 62% мешканців країни вважає, що Санду має піти, звільнити посаду для когось іншого президента. Лише 34% вважають, що вона має переобратися. Вони спробують використати, щоб отримати реванш. То ситуація, яка зараз є, де ми намагаємося домовлятися про важливих питаннях, принаймні транзит забезпечує, ми отримаємо ще гіршу ситуацію, коли і те, що маємо зараз, ми мати не будемо. Тому сьогодні Україна має для себе уважно вникнути в процес і для того, щоб допомогти розібратися, да, зібрати цю матчасть, як кажуть, да, що, чому, яким чином, які є шанси, якщо будуть різні конфігурації коаліції після цих виборів, яка в них буде політика відносно чутливих для України питань. І що ми у зв'язку з цим або маємо, або не маємо робити, або когось підтримувати, або когось не підтримувати. Власне, для цього ми і зробили це дослідження і наразі презентуємо його, обговорюємо його для того, щоб офіційні особи, представники українських еліт, які розуміють значущість питання Молдови, визначили для себе, що ми маємо робити оцих півроку до президентських, потім будуть парламентські вибори, для того, щоб розуміти, як ми можемо убезпечити Україну від найгірших сценаріїв, де Росія отримає там реванш.
Ну, власне, от ви кажете, що вибори, але ж можна ще встигнути дещо зробити до виборів, власне, і в тому числі, щоб і заробити політичний авторитет для президента.
Нічого не заважає. От нічого не заважає. От, я мав там ряд зустрічей, ми робили дві події в Кишиневі, тільки буквально повернувся з Кишинева, у нас була закрита зустріч для політиків, окремо така відносно публічна зустріч з політологами і аналітиками, які коментують ситуацію на місцевому телебаченні, для того, щоб вони побачили ситуацію з боку нашими очима, як ми бачимо контекст, для того, щоб зважувати, коли вони будуть свою думку формувати з цього питання. І один з політиків, пан Галбург, який очолює одну з партій, які мають незначний рейтинг, там біля 1%, але він говорить, що в мене є відчуття, що Молдова могла б робити більше, але не робить. І я тут з ним солідарний, абсолютно. Україна бачить, де в рамках чинного ландшафту з цим складом парламенту можна багато що зробити, ну, але не відбувається. От він виявив бажання, попросив знайти контакти, щоб організувати йому маршрут, хочуть відвести допомогу на фронт, особисто поїхати, тому що для нього і багатьох таких, як він, політики, зрозуміло, що Молдова існує як незалежна країна тільки тому, що українці стримують росіян.
Якби їм вдалося дійти до Одеси, все, не існувала б сьогодні суверенної незалежної Республіки Молдова. І тішить те, що є ті політики, які це реально усвідомлюють.
Ну і, до речі, завдяки оцей сценарій міг би реалізуватися завдяки, в тому числі, і Придністров'ю, невизнаному цьому анклаву, який от останнім часом спостерігається в ньому там якісь провокації, там підірвали, хто невідомо, там якийсь вертоліт. І такі речі, вони для чого? Для того, щоб якось спровокувати, от бачите, там вони, треба тоді допомогти нашим братям в Придністров'ї.
Ну, вони ж намагалися, пам'ятаємо, що нещодавно був з'їзд депутатів всіх рівнів так званої Придністровської республіки.
Угу. Всі чекали, що вони попросяться.
Вони планували джерела, які в Придністров'ї, до того стосунок, власне, був на зустрічі той чоловік, який анонсував ці події, наперед знаючи, він поінформував український ГУР про те, що таке має місце. І це вже наші працювали. Пам'ятаємо, що спецпредставник з українського приїжджав, який пояснив ситуацію, що ну, якщо ви такі рішення ж приймаєте, да, тепер вас приєднають, да, ви тепер
Частина Росії.
частина російської, ви тепер маєте російські паспорти, ви тепер гауляйтери Росії і стаєте законною військовою мішенню. Це означає, що завтра в ваш будинок прилетить снаряд. Ви точно впевнені, що цей сценарій вам потрібен. І вони зважили за і проти, і звернулися вже там до Росії, до всіх-всіх-всіх, і навіть там, не знаю, там до кіоску, який продає зернята, щоб було дуже так нейтрально, тому що ну, українська сторона дала зрозуміти всі перспективи майбутні, які можуть для гауляйтерів відбутися, і місцеві еліти зрозуміли, що цей сценарій їм не задовольняє. Так, Росія тиснула, але вони так обіграли, щоб нібито дати пас у разі необхідності якоїсь гри для Кремля. І з одного боку, так, щоб не спровокувати агресивні дії з боку України. Таке відбулося, що відбулося, але ми бачили потім Башкан Гагаузії літала до Москви, публічні зустрічі з Путіним, фото і так далі. Вони всіляко створюють контекст відчуття близької присутності Російської Федерації. Для чого вони це роблять? Розуміючи, що складна ситуація електоральна Майя Санду, яка фактично, ну, дуже навряд чи може розраховувати на її поліпшення, а вона буде ще погіршуватися з цілого ряду обставин. А вони хочуть зробити так, щоб лівого електорату стало більше. Зараз він, згідно нашого дослідження, 33%. Його бракує для того, щоб перемагати Майю Санду, попри те, що в неї високий антирейтинг, ядерного проросійського кандидата недостатньо. Для цього, щоб їм вдалося перемогти її в другому турі, потрібно декілька речей. Перше, спробувати наростити фактор кількості електорату. Це забезпечує шляхом страху. Якщо подивитися, як голосує електорат про європейські за різні партії і проросійські, то по піраміді потреб Маслоу третій, четвертий, п'ятий щабель – це те, що рухає проєвропейського виборця. Там соціальні, економічні питання, самоактуалізація, самореалізація. Виборцями проросійськими рухає радше дві речі. Це базові потреби. Це наявність можливості забезпечити фізіологічні потреби, тому що вони, як правило, незаможні, і коли хтось про них піклується, власне, звідки база для шора, який скупає, вони вважають, що всі політики покидьки, а це хоч дає ресурси. Тобто він на базовому щаблі перебуваючи, йому легко скуповувати цих виборців. І друге, це питання безпеки фізичної. І питання безпеки має два компоненти: як фізична безпека, так і безпека або гарантії того, що я завтра і в майбутні періоди можу забезпечити базовий рівень потреб. Як тільки є страх, що я завтра не зможу забезпечувати ресурсно базові потреби, умовно таке, дивіться, якщо буде Майя, і от вона так буде себе вести відносно Російської Федерації, то бачите, що з Україною, буде те саме у вас. Вони лякають людей, і тоді вони, замість того, щоб приймати нам третій, четвертий рівень, там якісь соціальне питання, питання економічних вигод, питання, саме вони починають лякатися і думати, як вижити. І в цей момент вони вже будуть по-іншому приймати рішення. Вони хочуть хтось, хто буде опікуватися ними, заганяючи тим самим в лівий електорат, який потребує патрона, який буде патронатну таку службу здійснювати, дбати, опікуватися ними. Це один напрямок роботи, яку здійснює зараз Російська Федерація. З іншого боку, вони розуміють, все рівно має певну стелю, ну не зможуть вони зробити 50+ відсотків лівого електорату. Тут потрібно мати роботу з пониженням і створенням антирейтингу для Майї Санду. За інформацією, яку ми в діалозі, да, в дискусіях з експертами мали в Кишиневі, очевидно, виглядає так, що вони будуть намагатися зібрані кейси, задокументовані, кинути в суспільство, показати, що, дивіться, не така вона свята, так само замазана в корупції і так далі, її оточення, з тим, щоб створити їй додатковий антирейтинг, понижати її шанси, з одного боку. З іншого боку, вони просто підсвічують софітами те, що робить Майя Санду, як адміністративно-автократичні рішення. Там, візьмемо за минулий рік, там, де дійсно вона усунула з кампанії проросійського шора їхньої партії, але питання методів як?
Тобто вони взяли рішення Національної комісії з питань надзвичайних ситуацій і рішення Нацкомісії зняли з виборів. Не судом, а рішення Нацкомісії. І всі моніторингові місії сказали, що ну, м'яко намагалися, да, ну, каже, ну давайте так, щоб таких практик не було.
Це не демократично.
Да? Ну, вони розуміли, що якщо вони критикували, вони підливали там, бензину в вогонь на інтерес Шора, тому вони так м'яко прокритикували публічно, але не публічно, те, що мені відомо, ну, була серйозна розмова. Тому що тим самим вони демонструють для російської пропаганди, дивіться, дійсно вона не демократична. І коли ти говориш про євроінтеграцію, там, європейські цінності, про демократію, то ну, вона не виглядає як демократ. Вона своїми діями підриває довіру до взагалі європейського напрямку. Для нас було відкриття, ми будемо робити певні направки в кінцеву версію доповіді, коли експерти молдовські кажуть, що, і мені також скидали ці закриті дані, які зробив IRI, просили просто не публікувати їх, а дослідження показало, що минулого грудня 55% були готові голосувати на референдумі за вступ в Європейський Союз. Зараз він впав до 48, при 40 невідомо проти, по причині, що вони об'єднали електоральний процес з референдумом, з тим, щоб використати явку про європейців, щоб вони проголосували за Майю Санду. А якщо тут 55% підтримує, то за неї 34%. І тоді вони, об'єднуючи ці питання, вони отримують там принцип сполучених посуд, соєдинених сосудів. Воно підтягує її, але одночас опускається підтримка, тому що центристський виборець, який критично мислить, ну, він вважає, ви що нас там, за кого нас тримаєте?
Просаджуємо.
Типу, ми ж розуміємо, що Європейський Союз — це не значить Майя Санду, а Майя Санду — це значить Європейський Союз. Так, вона європейська орієнтована, але і інші є. Коли він намагається маніпулювати суспільною думкою, мовляв, тільки вона, більше ніхто, то той, хто мислить раціонально, каже, guys, ну це ж неправда. І коли така гра відбувається, починається пониження. І як експерти в Молдові говорили, що сьогодні йде серйозні консультації про те, що ну, якби, це неправильно з одного боку, з іншого вони почали вбачати в цьому прямі загрози. Уявімо ситуацію, що все ж таки відбувається цей референдум, його додатково роблять токсичним, і виходить ситуація, коли меншість проголосує, тобто більшість буде проти.
Менше 50. Угу.
І як тоді вона, якщо раптом перебереться, або хтось інший, має далі просувати тему інтеграції, коли щойно був референдум, де мешканці Молдови висловилися проти?
Тому, ну, ситуація дуже складна. Україна і Румунія, які розуміють, да, спостерігаючи збоку за ситуацією, стежачи, що ми би мали робити, щоб убезпечити від найгірших сценаріїв. І з того, що зараз вимальовується, потенційно, з точки зору математичного моделювання, є сценарій, да, умовно називаємо оптимістичний. Наразі він не виглядає як реалістичний, тому що не зрозуміло, хто там буде грати в цьому полі, але якщо взяти електоральні поля, там 33%, наприклад, соціалістів, 42% правих, да, 33% не соціалістів, лівих, да, тому що там можуть не тільки вони грати, там комуністи, інші, то залишається центр 23%, і результати виборів це продемонстрували. Якщо взяти Чебана в центрі, і західні партнери кажуть, мер столиці не буде балотуватися, то виходить, що є зона, тому що якщо він балотувався, то, звісно, там нема що кому робити, бо він майже все вичерпає ці 23%. Але якщо він не йде, то є 23% в центрі. Якщо з лівого боку Додон має наразі реальної підтримки 20%, хоча там в грудні говорили, що проголосують 24%, але має вплив стратегічний намір. При наявності 62% антирейтингу в Санду, вони шукають, а хто може в неї виграти. І, наприклад, з-поміж усіх, відповідаючи на питання, хто найбільш ймовірний опонент, хто спроможний з нею боротися, він зараз має переважну кількість голосів, і це додає йому трішки голосів, тому що люди, в принципі, не за нього, але оскільки він має ймовірність перемогти в неї, то вони зараз кажуть за нього. Реалістично в нього є біля 20% поточної підтримки. Це говорить, що 20% менше, ніж 23% в центрі. Якби тут був сильний кандидат при підтримці 23%, вони б отримали додатково ще стратегічні голоси. Тобто ті, хто вважає, що Санду має піти, вони бачать, о, так цей кандидат з центру може виграти, тому що Додону буде важко, наприклад, сперечатися з нею, бо вже було, і він програв. І вони почнуть змінювати позицію з підтримки Додона на центриста, не тому, що вони його підтримують, ще в першому.
Ну, це про другий тур йдеться. Чи навіть перший?
Тому що вони будуть розуміти, що якщо він потрапить в другий тур з центру, то точно виграє Санду, бо всі ліві, які не підтримують її, точно проголосують за кандидата з центру.
Угу.
В той час, коли виборці з центру в переважній більшості можуть не піти голосувати за лівого кандидата. Так, їм не подобається Санду, але так само їм не подобається проросійський кандидат. І тому це все буде предмет аналізу і гри. І якщо б дійсно місцеві еліти, які розуміють, що є загроза від росіян, якби вони почали думати, а хто би міг би з їхнього боку бути гідним претендентом, альтернативним проєвропейським кандидатом, то тут відкривається можливості для гри. Власне, про ці речі ми дискутували і в Кишиневі, і, от, думаю, якісно проговорили в Чернівцях.
Ну, а от скажіть, Придністровський все-таки ось цей безлад, скажімо так, чи проект, який кажуть, що нинішній рік там зручний для того, щоб закрити, власне, існування цієї республіки. Це фантастика, ну, маючи там воюючу Україну, яка там, можливо, якби Молдова захотіла, такий от варіант.
От ви щойно відповіли на це запитання. Якби Молдова захотіла. Проблема в тому, що поточна влада, маючи всі важелі, достатню кількість голосів, вона не приймає рішення. Тобто пропозиції з українського боку приходять, різні обговорюють. На жаль, якогось варіанта, де би українська сторона розуміла, як це має бути, і пропозиції щодо того, а давайте, окей, давайте ми зробимо 1, 2, 3, і тоді ми будемо готові дати там запит на те, щоб ви зробили наступні кроки, які вам потрібні. На жаль, ситуація поки що не віщує оптимістичних сценаріїв. Подивимося, можливо, Майя Георгіївна передумає і всіляко зі всіх сторін, і з французького, і з Парижа, і з Брюсселю сигналізують, навіть, я думаю, Сполучені Штатів мають відповідні комунікації. Не випадково, я думаю, відбувається зараз зміна посла в Молдові Сполучених Штатів. Видно,
Угу. Тобто ці сценарії також?
задачі, які стояли перед попереднім, мабуть, не досягнуті.
Угу.
І, мабуть, беруть якогось такого більш зубатого дипломата, який мусить забезпечити певні задачі, які стоять перед ним.
Ну, от ви казали, що це, ну, Молдова дає, це один, ну, це найбільший кордон зараз України, то в цьому контексті його також треба якось убезпечити від можливих, якщо там візьмемо найгірший варіант, в Молдові прийде до влади проросійська влада, проросійські політики.
Ну, зараз воно у нас убезпечено за рахунок перебування нашого українського особового складу. Просто проблема в тому, що він мусить там перебувати, поки не рішена ця проблема, тому що існує загроза. Якби вона була вирішена, ми б вивільнили резерви сьогодні, які є необхідні для фронту українського.
Угу.
З одного боку, з іншого боку, ми б, окрім резервів особового складу, отримали доступ до боєприпасів. Тому, ну, для України це принципове питання, але ми, як ті, хто апелює до міжнародної спільноти, кажучи, що ми прагнемо відновити територіальну цілісність, міжнародне право і так далі, ми не можемо діяти в розріз з цими цінностями відносно Молдови, тому що ми будемо тоді, якщо ми самі будемо вирішувати питання Придністров'я без запрошення на те Кишинева, Тирасполь є частиною Республіки Молдова, і якщо нас Республіка Молдова не запросила, це буде трактуватися як ну, агресія України відносно Молдови.
Агресора.
Перше. А друге, що відразу після цього Російська Федерація каже: дивіться, ну ви в нас звинувачували. Ну, guys, ну дивіться, вони ж такі самі.
Стреться межа, де є біле і чорне. А коли в тебе є, ну, да, ситуація не визначена, яка неоднозначна, тоді це створює тло для того, щоб стимулювати під час електоральних процесів, а ми розуміємо, що цього року понад 70 виборів у світі, які вплинуть на позицію різних країн, і в тому числі питання підтримки України. І вони почнуть це грати для того, щоб приводити кращі коаліції до влади в інших країнах і використовувати цей факт для того, щоб понижити підтримку. Ну, ми ж бачимо, що до Орбана додався Фіцо в Словаччині. І, очевидно, на цьому намірів зупинятися в Кремля точно немає.
Ну і ще одне питання, останнє, очевидно, бо час спливає. На фоні оцих геополітичних змін виборів у Європі звучать все одно заяви політиків, зокрема з Франції. От, скажімо, що президент Франції готовий допомогти не просто зброєю Україні, а почав говорити про французький контингент в Україні. Можливо, от якраз саме багато хто говорить, що саме ось ця частина, молдовський кордон, прикриття з моря, це така французькі війська зможуть стати таким буфером між, ну, в конфліктній ситуації. Не брати безпосередньо участь в бойових діях, звичайно, але от виступити гарантом.
Якщо ми подивимося на контекст сказане, по-перше, це якби намір. Да? Ну, ми бачили, що вже є домовленість, що буде військовий аташе в Кишиневі, про це пожвавлення двохсторонніх молдово-французьких стосунків з одного боку, з іншого боку, очевидно, мабуть, читачі і глядачі бачили новини з Румунії, де розширюють базу військову НАТО, де має бути на 10 тисяч особового складу база, найбільша в Східній Європі фактично, з аеропортом, зі всіма необхідними місцями для накопичення необхідних боєприпасів. Фактично вони створюють центр оперативного реагування. То, що ми розуміємо, якби зараз щось відбулося, то поки вони зберуться, поки домовляться, поки вони підтягнуться, час. А там ситуація може йти там на хвилини, години. При наявності близько бази це дозволяє відносно швидко реагувати. З одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, засоби, да, ППО натівське, воно також розташоване в Румунії. Да? Тобто ми маємо в перспективі ситуацію, можемо мати А, аеропорт, Б, ПВО, сили, особовий склад. Тобто фактично НАТО, да, із проактивної позиції Франції може убезпечити Румунію гарантовано, тому що вони як країна НАТО, з одного боку, з іншого боку, воно дає певні безпекові гарантії для Молдови. І те, що він говорив, що Макрон мається на увазі, розглядає варіант там, в Одесі контингент, то ми ж розуміємо, що він не буде брати участь у зіткненні з Росією. Проте його наявність і потреба його пройти говорить, що це буде убезпечувати Молдову, що якщо би раптом щось трапилося, щоб росіяни не йшли в Молдову. То фактично всі заходи, які сьогодні відбуваються, це стратегія Франції убезпечити Молдову від ризиків для того, щоб гарантувати, що в Молдові точно не буде силового сценарію. Як превентивні заходи вони роблять все належне для того, щоб убезпечити їх від цього.
Ну і тут плюси від цього, скажімо так, якщо так можна висловитися, має і наш прикордонний регіон, я так розумію.
З одного боку, так.
Але і небезпеки також.
Без вирішення Придністров'я це відносна ситуація. Якби разом з цим було вирішено питання мілітарної присутності Російської Федерації в Придністров'ї, то, звичайно, наявність контингенту Франції говорить, що ми можемо забрати все, всі сили з Одещини і кинути особовий склад на фронт. І кажуть, ну, в підсилення або в ротацію, неважливо як, плюс додатково, ще раз, там, ковбасна і боєприпаси. Звичайно, це би посилило нас, щоб якби ми отримали додаткові резерви, якби ми отримали додаткові боєприпаси, це б дало можливість застосувати додаткову техніку, то б ми могли взагалі розвернути поточну ситуацію в театрі бойових дій, маючи можливості для домінації в цьому контексті.
Ну, тобто слідкуємо, дивимося за ситуацією і будемо сподіватися, що все-таки збудуться більш оптимістичні сценарії.
Все в руках, от це реальна ситуація, що все в руках молдовських еліт з одного боку, з іншого боку, Україна і Румунія має сигналізувати, що воно, guys, дивіться, давайте ви вирішите, ми допоможемо. Але це рішення ваше. Це ваше суверенне право визначати сценарій свого майбутнього. Просто якщо би ви допомогли, то ви б мали б гарантію, тому що Україна б стримала росіян, тому що лише Україна стримує їх, ніхто інший, навіть Румунія, не зможе стримати їх для вторгнення, якщо нам не вдасться їх зупинити там, де вони зараз є. І вони мають розуміти, що якщо б вони допомогли, то ми б краще впоралися з викликом. Допомагаючи Україні, Молдова гарантує мир собі на своїй території.
Гарні слова, і я сподіваюся, так і буде надалі, і справдиться, ну, дійдуть до цього, до розуміння і в Кишиневі, і в європейських столицях, і всі спільно ми зробимо для того, щоб ворог був подоланий.
Дуже сподіваюся, дуже сподіваюся.
Дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.
Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.